Доброго дня. Чергове надходження. Можна сказати, такий ексклюзивний автомобіль. У нас в наявності Mini Countryman S, повний привід, 2 літра, дизель на автоматі. Автомобіль привезений зі Швейцарії на дуже-дуже класній комплектації і в шикарному кольорі. Подивіться, як виглядає. Дуже цікаво. Дуже цікавий автомобіль. Значить, повторюсь, це на повному приводі. 2 літра, дизель, автомат, 105 кВт, 143 кінських сили. Трошки по комплектації, значить так, пробіг 150 тисяч оригінально підтвердженого пробігу, автомобіль без ДТП та пошкоджень, він з сервісною історією, він обслужений. По комплектації максимальна оптика, класні 18 радіусу двохколірні диски, гума стоїть зимова на ньому. Як бачите, це, повторюсь, S-ка. Ці в нас чорні лаковані, є панорамний дах, датчик світла дощу. Покажу салон. Салон дуже класно виглядає. Комбінований, двохколірний, шкіряний. Накладки на порогах Mini Cooper S. Подивіться, який стан салону. Натуральна шкіра. Дуже класно виглядає, така жовта строчечка, карти жовті. Ось так от. Повний електропакет. 150 тисяч пробігу. Навігація присутня, є клімат-контроль, підігріви сидінь, датчик світла дощу, режим спорт. Тут так все виглядає. Це у нас п'ятимісна версія. Тобто ззаду у нас повноцінний диван, є три місця. Ось так от. Дуже, дуже гарно. В принципі, вмісткий багажник з подвійним дном. Колір дуже класний. Ось так виглядає.
Гарна ціна буде на цей автомобіль. Тому кого цікавить таке авто, телефонуйте. Телефон вказано в описі під відео. Додаткову інформацію всю надамо. VIN-код показую. Ось так от. Звертайтеся.